Соня е, хапає Рі, е, підіймає на ноги, питає: що з тобою, Рі? Так, подай їй води, будь ласка. Рі, зберись, що з тобою? А, міс Роза, вона стояла в кутку. А потім ні з того, ні з сього вона почала кричати. Я повернулась до неї, а я не знаю, як це пояснити. Половини її тіла просто не було видно. Вона висіла в повітрі і потрохи зникала кудись, ставала невидимою, але їй було боляче. І потім вона зовсім зникла.
Я підношу воду і запитую, ти когось тут ще бачила? Хто був в кімнаті, окрім тебе?
Я принц, вона покаже на кота, який шипить і дивиться в куток. І міс Роза, вона стояла і казала, що Майк десь дів пульвізатор, вона не може полити цей довбаний плющ, що там в неї росте. А потім вона просто на моїх очах зникла.